Працівник карного розшуку – одна з найбільш почесних і легендарних професій. Це щоденна повна небезпеки праця. Словом, це спосіб життя. Тож вітаємо вас від щирого серця!
Шановні колеги, дорогі ветерани, від щирого серця вітаю вас зі святом, Днем працівника карного розшуку України. Сьогодні виповнюється 100 років від дня створення підрозділів цієї провідної служби. Для кожного з вас обрана професія стала справою всього життя. Ми завжди пам'ятаємо наших колег, хто заради миру та спокою громадян віддали найдорожче – власне життя. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. У цей святковий день хочу побажати працівникам карного розшуку оперативної удачі, а вам, вашим сім'ям, ветеранам міцного здоров'я і успіхів у ваших справах. Дякую за службу.
Національної поліції Олігорського Віктора Францевича. Заступника начальника сектора кримінальної поліції Генічеського відділу поліції. В особливо важливих справах управління карного розшуку відділу поліції.
Хочу пожелать ветеранам крепкого здоровья, оптимизма и счастья, а действующим работникам терпения, отшлифовать свое мастерство, осваивать новую технику, новые технологии, которые помогают раскрывать преступления, и достойно нести это знамя, знамя уголовного розыска по службе.
Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дней и ночи.
Я молюся за тебе, нехай плаче небо, то сльози не Україно, ти моя, я молюся за тебе, лиш мирного неба, це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти.
Щирі і теплі слова вдячності хочемо висловити саме вам, наші шановні ветерани, за вашу багаторічну службу.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай пісня ця акордами святковими дзвенить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить.
Хай щастить, поліції у службі хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам порядку хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.